нема.
Та в мене довг на 500к.
Так і що тобі, блядь, пушку жалко?
Вертати довго. На, вже свистить там. Згадай гіно, ось і воно.
Я жду, поки мені в лафі верне 300 тисяч, 300 з чим-то, 375.
Так то я вообще лям должен був тобі. Жду премку.
Рой мені не може дати один лям на особисті.
Я бідний.
Бідний.
Да, брат.
Все, я тобі потім віддам.
Да, брат, бідний, бідний, вірим.
Подякую.
Дай блістер, стой, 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 дай блістер.
Пане Андрій, ви тут?
Марік, бідний, що я не можу.
Пане Андрій, ви тут?
Що там? Що?
У мене є до вас подарок, може передати.
Давайте вже так і быть.
Блін, роздовбався там, чесне слово. Коротше, Марік, когось шукає.
Ого, нічого собі. Це взятка?
Мені здається, що
Що
Ні.
що Луцька не тут.
Так, души.
О, дякую. Фух.
Смачна.
Я тебе почув. Ну так, конечно, да.
О, дякую.
Ти типа з ним в войсі сидиш і він каже, що крашнуло.
Давайте всі спецзв'язочок стоїть.
Рой.
Да. Що таке?
Ні,
Кажу, ти типа сидиш з ним у войсі, він сказав, що його крашнуло?
Ні, я сам по себе.
<laughs> Поняв, просто так якось сталося.
Андрій.
Я?
Каже, що Луцька не хоче і його крашнуло просто.
Да. Ви сьогодні вже пушили ворожій тімі чи ні?
Да, що за вопроси в мене, конечно, по доті. Та я не граю в доту, нема коли, блін, а ця лідерка забирає весь час. Ужас.
Андрій каже, що
Треба з нею лівати, бо дота пропадає.
Вертолет откинули.
Типа откинули за НРП план. Туда.
Буває.
Та ні, тип літав як дурний
Когда начинаем-то?
<laughs> Водичку там поплав трошки.
То у воду. То в воду, то на землю щось там пиляє щось. То ще щось. То тут наших чуть не розпиляв НГшку. Тепер посидить. Жаль, правда, що без вареника, ну ладно.
Пісенька не дорогися. Бля.
Коли початок у нас?
Я передумав.
По 3 години сюди корабель припливе.
Заходьте, поки всі стейт.
Ого.
ТЦК. А що ви тут робите?
Громадянин, вам вчора ввечері не вистачило.
Не поняв.
Ви вирішили, ну.
На зарядку. А, ви тут щось робите? Удочки десь у вас є, да?
В стейт заходьте, панове.
Ой, той був Windows.
Міг би вже й поїсти дати шоколадок.
Хочете, я вам шоколадок дам? У мене є багато.
Да.
Від шоколаду можна бути грубим. Ліпше вже салат.
Попросила шоколадок, що я буду.
Він своєю машиною заблокував там
Чекай, можна штраф дати.
Та який штраф тебе?
Пане Уберто, заходьте в стейт. Я тут.
Бігла.
Все, вже порядок.
Рой.
Рой тут.
Да я бачу, що тут ПК майже відійшов.
Ні, я тут ще.
Короче, Попередня поставка, що то нам не зайшла.
Це ти всьо.
З тим моментом, типу.
Ну там, кстати, 6 яків живих лишилося, але вони потім порисили друг друга.
Ти дивився, типу, откат?
Ні, ну мені казали.
Я не чую, почекай. Відійдем.
Потім можна піти, Андрій, глянути відкат, якщо у вас є.
Угу. Ні, ну, типа, коротше, кажу, як є. Проблема в тому, що яки самі себе піднімають, нас ніхто майже не піднімається. Ну, типа, я не кажу, що тільки за ФБ ПД, я кажу, що теж свої. Типа, у мене є типи, які теж не піднімалися. Ну, або це за відсутності аптечки, або це за, ну, типа, зажали аптечку. От.
Ні, ми проїбали fight, тому що швидко впали, поки пляж випушили.
Ні, Дивись, суть в тому, да, типа, пляж випушили.
Корабль заспавнився, панове.
А типа разрезались, Диего, это тоже факт. Типа разрезались.
Там, коли, типа, багато людей з ФБ ПД впали на доміках, від вас ж, вроді би, як і вообще відійшли. І при можливості, ну, типа, я думаю, я не був там, конечно, коло вас, але там, напевно, було можливість вас встати.
Елементарно можна було
Ну, тому що яки почали пушити пляж, і, типу, вони вийшли на дорогу. Я сумніваюся, що вас хтось там крив.
Просто знаєш, як вони роблять? Нам треба теж так робити. Якщо вони вдруг когось там якусь частину положили, вони лишають одну-дві людини там, щоб вони контролювали, щоб ніхто не піднявся.
Да.
Нам треба теж пару людей лишити.
Рой, вы узнавали, можно добивать вам или нет?
ЗС,
База.
Да, можна.
Да, можна.
Ну, добивайте их, да и все.
Давай, работаем.
На поставці можна добивати.
Ну добивайте тогда дебила.
Ні, але все рівно є, вроді би, там, не пам'ятаю, чи 30 секунд КД, що добити не можна.
Да,
15 секунд.
Ні,
Когда будет, когда 45, то
Ну,
Та один хуй, типа, є звук, ну коли ти коло чувака бігаєш, є звук, як він сам себе реанімує.
Он багается тогда.
Що в базу?
Да.
А ти геній поставки?
Коротше, кажу, попробуйте, типа, не зажать, хто має аптечку одну хоча б, ну не зажміть на то, щоб, типа, себе ремнути.
Да.
Ну, це, типу,
Ящик остався. Там один ящик остався.
якусь 10 тисяч, типу, ага. 10 штук, типу, потратити на одну аптечку, я думаю, це не є проблема. Що нереально.
Кафать. За що?
Ну за.
А як так вийшло, що ми дві мотовозки привезли на...
А то техніка, блядь.
Да, все так надо.
То така техніка.
Да.
То так має бути?
Конечно.
Поняв.
То поняв, техніка найобка для уйобка.
Ой, пардон, кого це? Джорджіо.
А що, чуєш, Ігор, просили откат чи ні?
Ні.
<laughs> Блядь.
Так ні, я думаю, якщо не проіграли б, запросили би по-любому.
Ні, та суть в тому, що типа побачили, що дві мотовозки і там по 12500.
Смерть погибшим.
Бруно, їдь ззаді мотовозок, будь ласка, щоб вони по швидкості вистраювались. Нормально. Давайте, давайте, мотовозки, що ви там?
Та я ж думаю, Рома, зараз.
Мотовозки, кстати, вже всі сьомого, тому можете, типу, не тільки 12 за них сідати. Так, ну що, така сама тактика, правильно розумію?
Ну, я не знаю, типу, можна пробувати далі, тому що, ну, типу, до того нам проти Мари нам це вкатило. Ну, проти, типу, нам не вкатило, почнемо з того, що, типу, нас почали нормально скидувати, тому що вони не пішли вгору, вони пішли просто через горб, блядь, перелізли і все, пішли, типу, м'ясом, нахуй.
тут так само вкатило.
І нам почали в спину настрілювати, тому нам, типу, не зайшло. Може, типу, з самого початку ПДшникам і фібам старатись, типу, якщо вони бачать, що, ну, типу, похожу дії на яків, то їм сразу, типу, за дома вставати, бо ми запізно стали, бо я запізно кол дав, типу. Ну, типу, через то.
А де, на першому прикритті, да?
Да.
Да.
Можна ще попробувати пару людей, щоб вони ставали не за дома, а в той рів ще далі, поняв?
Ну, по факту, типу,
Там теж є рів, де суто від голови скидуть. Тобто, якщо будуть жати доміки, щоб рів теж допомагав домікам.
Ні, ну тут да, типу, кажу, якщо буде щось наподобі, то так як було проти яків, що вони просто перебігли горбочок і просто пішли, типу, прямо, блядь, в м'ясо, тоді да, типу, треба буде сразу туди бігти. Але якщо Вони будуть пушити гору, так як пушили тоді Мара, тоді сенсу типу ставати, зразу бігти тим типам нема, тому що ну, буде перевага в кількості, типу, тих людей з сторони крайму, а у нас.
А є інфа, хто нас крити буде?
Я вроді верт не чув, не знаю.
Ну, Верт бачив, але там ну, не бачив, хто вдітий був.
У мене є, але ну, я говорити не буду.
Ну, у нас тільки яки крили, тобто можуть бути крити будь-хто.
Ну, я чисто думаю, що зараз чисто припущення, якщо що, просто будуть баласи, типу, на першому перекритті. Просто вони не грають так, як я, вони там потихеньку на гору забіжать собі, попід гору підуть. Типу, вони не грають так нагло, як грає Яки. Якудза.
Ну да, вони в Яків більше агресивна гра.
То давайте тоді, може, взагалі ту гору не йти, типу 10 на НГ сидить на пляжі, остальні ховаються за домиками, в випадку пушу от ходять ще далі за ров. Чи щось типу такого. В випадку пушу пляжу, то тоді будемо просто бігти.
Просто я з тобою согласен, але є єдиний мінус, типа, в плані того, якщо вони займуть гору, вже будуть там, то ви її вже ніяк не випушите. Типа, коли ви будете.
Так ми не будемо її пушити.
Так окей, якщо ми виб'ємо пляж, ми не вийдемо до них вгору, тому що вас там не буде. Типа, вони будуть.
А нам не надо.
Та нам і не треба, будемо сидіти в дефі від пляжу.
Их задача атаковать, а не наша задача атаковать.
Да,
Просто пляж встанем и будем стоять ждать.
Да, має прагнути, як там в правилах написано. Прагнути до цього.
Ну хорошо, добре, давайте попробуємо так.
Их задача нас выпушить, наша задача дефать материалы, все.
Вогню.
Ну, типа, не попробуємо, не взнаємо. Надо попробувати.
Ну, давайте тоді просто.
так, Сидіть, типа, за тими домиками, в разі чогось в канаву пригайте.
Вгору тоді, значить, ніхто не біжить, просто от бігаємо за домики, значить. А там по ситуації.
Тільки не забувайте про ЗЗ.
Да, синій будиночок з ключиком, ви до нього не підходьте.
А тоді фіби і ПДшники трошки розсіяніше вставайте, не впритик зараз до машин НГшників, а типа коло стовба оцього, який ми будемо проїжджати по праву сторону, той, що на повороті іменно. Щоб ви сразу типа не скидували, і ви швидше би домики зайняли.
Да, вдівайте всі броніки, беріть зброю в руки.
От коло того знаку собі десь плюс-мінус ставайте.
А, курва, де перекриття?
повороті, щас А, нема?
Украли.
Понял. Я що там, блядь, <laughs> провтикав цей момент.
Нема?
А може буде наступний?
Ні, я думаю, може далі будуть. Та сама Колумбія, наприклад, може всі перекрити коло байкерського клубу.
Колумбия притык к нам едет сейчас, потом, возможно, они.
Ні, ну просто, коротше, фіксуємо цей план. Наступний раз, типу, ну, план такий самий буде.
Якщо це такий скаут, то. Ну. Піздаємо.
Я б якщо б от таксі це був би той скаут. І що за нами їде.
Було би 300 IQ. Ні, ну я там вообще подав куратору, типа. За той длінне перекриття вчора. Може, мінус бали в'їбуть. Ну це не точно. Ну, там, ну, то там перекриття просто піздець длінне.
Та ні. Так ми ж там і виграли, вроді, ні?
ну, Наскільки я знаю, Наскільки я знаю, перекриття може бути любе, чи длінне, чи на мале, але вони мають стояти на дорозі.
Ну та виграли, ну а яка суть все одно, типу.
Ай-яй-яй.
Ну, типу, то як нам говорили. Типу,
Минимально 4 машины должны полностью перекрывать дорогу. Единственное условие перекрытия, все.
Да.
Ні, не прописано в правилах, я думаю, не будуть мінуса за таке.
Ну, Нас були вз'їбали за те, що ми, коли перекривали, ми стояли не на дорозі, а на пригорку.
Ну, можливо.
Тобто ми за перекриттям, але по суті, ну, типу, нас толком не було видно.
Ну це да. Ні, ну у вас має видно ж бути машини і людей за ними, по ідеї.
Що?
Чуж, Ігор, коли в нас наступ? Через годину поставка? Наступний
Да, десь. 40.
Ви не хочете ПД ФІБ після оцієї поставки катнуть посилений?
Можна.
А в нас буде година?
Можна, можна. О, НГшка.
Ви Я замовлю, а ви просто потім приїдете. Ну, основний стак, який стріляються після посиленого на пірс і все. Просто місце зарані забронювати, щоб фракція забронювала і все.
НГшка ЛСП, ви не хочете, типу, і паралельно поїхати на посилений, і паралельно поїхати зробити IC змагання в IC світі?
Да, можна.
От. Там просто, типу, ну, я думаю, 5-4 людини нам хватить на IC змагання, а всі інші посилений.
Це кого ви кажете? Всім? І ПДшки?
Да, ЛСПД і НГ, да.
Так, то просто зберемося швиденько, зробимо одну до дві справи за один.
Мгм.
Це ви хочете міжфракційку, типу, да, якусь?
Ні, це не
Та там до 10. Ну, типа, просто тренування IC, так.
ну, IC тренування у вигляді змагань, отак, типу, у нас прописано. У вас ЛСПД теж
Так, ну дивіться.
То це арена, типу, чи ні?
Я думаю, зараз буде перекриття.
Ні-ні-ні-ні. IC це типа, допустим.
Є перекриття, є перекриття.
Ух, їбать.
Що робимо? Наліво біжимо?
Ліво і праву гору, ліво і праву гору.
Вони вже побігли. Вистріл був?
Не було.
Ні, я не бачу.
У нас колонна полностью не остановилась, поэтому тут можно минуса оформлять, типа.
Ну, вони не на дорозі стоять, типа.
Восстановили полностью колонну?
А, стоп, ну вони. А вони не побігли.
За колоною стоїмо, за колоною.
А хто казав? Назад вертаємося.
Ні, куда? Куда?
Ні-ні, вони не
Я справа наверх побіг.
Я ж казав назад, назад.
У нас нет правила про выстрел, ну что вы это? Ну покажите мне это правило.
Та ні.
Наліво, наліво, нам треба піти наліво.
А що типи вже На правій горі роблять.
Лево побежал одного.
Наліво, ліво, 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 да-да-да. Через домики, типи, пару людей через домики.
Ліво, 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 дальше, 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 дальше.
Поливайте, вони в опені біжать.
Просто через... Біля пляжу убігайте за домик. Ні, за домики не можна, не можна, не можна.
Там зайняли, зайняли, зайняли.
не можна, не можна, Андрій, да. Назад, назад, назад. Назад б'ємо їхнє перекриття.
Крутіть
Просто б'ємо їхнє перекриття, б'ємо їхнє перекриття максимально. Просто б'ємо їхнє перекриття.
Да-да-да, вбиваємо. Рашим перекриття.
Б'ємо, біжимо в їхнє перекриття, через право обкручуємо всі домики. Б'ємо їхнє перекриття максимально. Я вас прошу, давайте, біжіть, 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 біжіть.
У нас слева был там, слева
Згори скидують, нагору, нагору забирайте, нагору, нагору забийте хуй нагору. Просто нам домики головне випушити. Домики, домики, домики.
Посмотрите просто налево, убейте, которые в ЛГ стоят. Они в ЛГ все спустились на пляж.
Да-да, ми їх крутим, крутим, крутим. Обігайте всі домики, крутим їх максимально.
Они уже пропушили.
Не забувайте добивати.
Ні, не добивайте, не добивайте, вас прошу, не добивайте.
А пока что добивать надо, Рой, последних не добивать, этих надо добивать уже. Они пропушили перекрытие наше уже крутили.
Я ж надіюсь, ви за домиками всі.
Падіть ближче до води, типи. Падіть ближче до води, поправо, тут від голови можна.
Ближче, правіше, да, правіше, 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 правіше до води. Правіше води. Забираємо людей, які біля води, і їдемо.
Они под забором, они под забором, они под забором. Ой, фу, под мостом, сори.
Все, йдем, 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 ми їх випушимо, все нормально, їх дуже мало.
А схавайте, они вообще бичи просто.
Їх мало лишилось.
А що вони просто по кругам бігають, вони не стріляють ніхіра.
Так,
Они вообще бичи, просто убейте их всех.
Старайтеся добивати зараз, ну, піднімати будемо. Чуєте? Всім кажу.
Угу. А вони взагалі не стріляються, не бігають по колу, просто хоровод водять.
На рельсах 4 тіпа наверху на рельсах.
А тих чотирьох треба підняти.
Хавать просто.
Тут доганяйте їх там. Дивіться пару людей, крутіться коло тих, що лежать.
Дістану пакет заберу заборону.
Що там та групка хай доганяє їх, ми тут крутимося, щоб вони тут не встали.
Чуєте, Фібі, давайте піднімати може вже, ні?
Да. Я тут під мостом гляну.
На рельсах три тіпа лежить, я когось одного з них можу підняти.
Багато що лежить.
Ну, вони якісь взагалі слабі. Вони взагалі не стрілялись, вони просто бігали.
Ще під мостом є.
Хелпи, Рой. Хорош.
Ну їх закафали вже, чуєте? Коли рельс лежить ще один, можу підняти його.
Угу. Дістану аптечку, дам першу медичну допомогу.
А по кому ви стріляєте, я не бачу нікого. А.
Підготую кайданочки, надіну на громадянина. Пане національний. О, ЛСПД, підійдіть, будь ласка. Візьме людину під ручки. Заберіть людину, візьме аптечку. Скільки ви вже підняли? Скільки вже підняли? Я підняв одну.
Трьох, трьох.
Я капнул еще.
Бачу двох, бачу двох.
Окей, трьох і я ще одного, все.
Везіть всіх на фіби, будь ласка.
Аптечку реанімую.
Там, по сути, можно кафнуть вообще всех, только допы только 5 человек можно сделать.
Візьму в кайданки людину. Візьму під руку.
Ну, ще одного кафну.
Сідаємо машину, формуємо колону далі.
У нас взагалі хоч хтось впав.
Давайте, я заберу. Давайте заберу.
Ігор, прийдь трошки далі, щоб вони пороз'їжджалися.
ВНГ 8. Ну, хтось з НГ впав.
А можно машины эвакуировать вот эти, которые мешают?
Ні, не треба.
Давайте я заберу.
А у нас взагалі хоч хтось впав?
Короче, мы на фибу поехали.
У нас з ПДшки одна людинка впала. Капець,
Сідайте мотовозку і давайте двигатись вже, в принципі.
Відкрию директор запалюємо зону та присунув пакет безпеки.
Тон Марк вон ззаді. Бери його, може.
Що, яких кафнули, я думаю, прямо, ну, зразу вести на фіби, а ви, я думаю, довезете.
Рой, я уже повез.
Сідай, да, до нас.
А, все, красавчик.
Можно кого-то сюда позвать?
Да.
Потому что нам баллы не дают за поставки, поэтому.